А ну, тут у мене одна квочечка. А, дві розход, тут одна із них квочка. А, ну, то будемо збирати. Ну. І, о, Андрія сюди, ну поцвіти, бо. Ай, тут аж о, вже одне розбили. Вчора не збирала, сьогодні позбирала. Ну і під квочками тут треба буде зібрати. Я те зберу, а тоді включимося. Воно, бачите, я набрала, за підсвітку вже включила. А тут убрала я. Зараз побачимо, оце ця, що коричневенька, це не квочка, ото та дальня, та квочечка. Це треба буде завтра їх положити. А ну, що у нас тут є, бачите? Оця, бачите, бачите, яка агресивна, дух. Тут знеслися ви що-небудь? Ні, ще вам треба. Ух, є там. Є тут, давай трохи заберемо. Ой, тут є тобі, ну тобі не треба стільки. Я тобі оставила там маленьке, тобі оставлю зелененьке. Давай, щоб ти сиділа. На. Я тобі оставлю зелененьке, на. Все. І от конкурентша. Любить нестися в одному, да? Да, коричнева подружечка. А це молоденька чорна курочка. Та й осінь у мене квочка заквохтала. Яєць не було, яких подкласти. Так у моїй невістки курка вивела троє циплят. Кажу: "Дай мені одне ципля". <laughs> Каже: "Ти що?" Кажу: "Да я тобі курочку дам, а ти мені ципля". Вона мені дала ципля, от бачите, у мене тепер квочечка є. Отак. Так, пойдемо далі. Порається вже підемо. А тоді покажу вам ще своє одне хазяйство, що в мене ще дітішки де є. Це яйця за півтора дня в мене. У мене 10 молоденьких і 9 стареньких курочок. Ну, так, бачите, такі. Ну, у мене курочки, ну, молоденькі то Ломан Брауни, а старенькі то різні. Так, от бачите, різні у мене. Ну, молоденькі це Ломан Брауни. Ну, вони не йдуть сюди, але мокнуть. І сіренькі є, і біленькі. Ну, сіренькі то смішані циплята. Це теж невістка, каже, яйця нам давала, я в інкубатор закладувала. Та й в тому році. Так. Заховались під прицеп. <laughs> Маскируються. Зараз ми прийшли до мого, так сказати, вручну робленого брудера, які циплята вже трохи розклювали. Зараз покажу вам, зараз пугатися будуть.
О, ні. Бачите? Бачите, яка вона тут? Це у мене тут Ломан Браун. Так, може, покажу вам. Грісенді, от уже одна залетіла. Але вже тут є де-не-де і домашня. З домашніх яєць, це чорненьке, це буде точно з домашніх яєць. Як ви бачите, у мене є чорненькі курочки. Я їх інкубувала ще в лютому. Ну, поганий вилуп був. Що можу сказати? Пластмасовий інкубатор підходить лише на літо, я це вже замітила. А щоб зимою інкубувати, потрібен більш професійний інкубатор. А так не виходить. Поганий вилуп був, не скажу скільки, ну, менше 70%. Тут у мене 35, ой, вибачте, 45 цыпляток. Грісенді і Ломан Браун, і пару своїх домашніх, з домашніх яєць. Такі чималенькі є. А ну, я так присяду, не будуть вони лякатися. Так, а завтра будемо, так як завтра буде середа, я вже яйці куриних назбирала і гусиних назбирала. Будемо завтра квочку підкидувати вже в одне місце. Посадимо окремо від інших курей. Накриємо, щоб вона всиділась. І інкубатор заложимо. Автоматично в мене є менше гусиних яєць. Побачимо, як буде. Що я їм даю? Я їм даю комбокорм. У нас тут броварський комбокорм з Лівана для циплят несушок. Це водичка п'є. І бите зерно пшеницю. Вже сперша давала їм неділь три просто комбокорм, щоб вони набралися сили. А тепер уже би впереміжку з пшеницею битою даю. Так. А потепліє, ну, то я так бачу, їм вже не сильно так багато місця, але куди ж діватися? Їх же не випустиш, бо на вулиці холодно. А сьогодні ще й дощ. Вони ще маленькі. Але вже на осінь у мене будуть курочки. Дивилась, тут чимало у мене курочок буде. Ну, Грісенді — це в нас м'ясо-яєчний порода курочки, а Ломан Браун — це яєчна порода курочок. Бачу, у мене там Ломан Браун і петушки є. Ну, пойдуть вони в суп. <laughs> Ну, що ви самі розумієте.
Так що, якщо розбагатіємо, то куплю, напевно, все-таки більш професійний інкубатор. Ну, побачимо. Ну, не в цьому році. В цьому році у мене на першому місці корова і трактор, і навісне до нього. По максимуму обробити землі треба. Як в мене вийде, будемо дивитися на протязі літа. Буде мало все часу. Буду маленькі, може, якісь відео знімати, де викладувати. Як вийде. Бо мого малого ще й переходний возраст чи перехідний вік. О, це відірви да викинь називається. А менший брат у мене теж з вредними привичками, але слава Богу, і так допомагає, але він у мене не сильно здорова людина. О, бачите, залізла на кормушку і не знає, що робити. Ну, я рада, що в мене оці циплятка є. Там курочка сяде, а там ще пізніше ще одна должна курочка сісти. У мене небагато квочок, але спеціально їх залишила. Оця ж квочечка ж це що сіла ж, я ж вам розказала, це прошлогодні ципля з осені. Та квочка хорошо його вигляділа, що вона, бачите, ранньою весною сідає вже. Так що в мене буде ще циплятка, ну вже з домашнього яйця. А чому вони в мене не такі темно-коричневі, як усі у Ломан Браунів, так як вони більшість Ломан Брауну порода молоденьких курочок, а трохи змішаних, то в мене петух грізбар, <laughs> породи грізбар. Через то такі світлі яйця. Але курочки, слава Богу, справляються. Бачите, як повиколуплювали мої <laughs> іскусственно вручну зроблений <laughs> брудер. Пластик цей, чи як називається, пенопласт, вибачте. Розклювали, аж туди достають. Ой, ну добре, що це пенопласт у мене в такому. Ой, не пенопласт, а сам брудер у мене знаходиться раніше тут був телятник. Сарай тут був, а тепер воно тут так складається. Все, що не потрібно, <laughs> все, що треба. Начебто склад, але оце цю клітку ми не розібрали. На гуси те дуже виручали. І гуси тут, і качки були, і індюшата були. Хто тут і тільки по черзі не був. А це тільки одні циплятка будуть. Може, бо на це до мене є другі питання, які мені потрібно вирішувати.
Але трошки бояться. У них тут та чорний коврик був. Я вам покажу, ось він зверху лежить. <laughs> Це такі накриваємо тут зверху чорний, це коврика опускаю, і вони гріються. Це що дверки я відкрила. Але вже, ну, хоч і дощ, але ж плюсова температура, то наче якось куються, бачите. А є такі, що вільно ходять. Я буду закривати і повішу коврика, і буде їм тепленько. Але за рахунок того, що вони, ну, бачите, порозкльовували, сквозняк у них ходить. Акліматизуються бистренько до вуличних умов, да? Зараз ще піду вам трошки сиру дам. Буду, напевно, прикармлювати сиром, щоб білки вони получали. Ну, зараз побачимо, принесу, побачимо, як вони будуть їсти. Ну, я положила три кусочка сира. Ну, всі ще ходять мимо. Може, все-таки хтось попробує? Піноплаж. О, хтось клюнув сирок. Ну, давайте, покажіть, які у мене ви хороші, а? Пеноплажі клюєте? О, чорненький їсть. Ну, хай один почне їсти, і всі будуть їсти. Ну, ну, давайте, давайте. Да, ногою на нього. Як говорять, свиня покамість не покачає, то не з'їсть, да? Ну, я думаю, почнете їсти. Це, що називається, не голодний. Цікаво, але не голодні. Це добре, що ви не голодні. За ними дивлюся тільки я, бо, на жаль, господиня цій господі тільки я. Сім'я моя складається: брат найменший, мій син і я.
Раніше була мама, що також, може, в попередніх роликах бачили відео. Але що ж ви зробите, всі ми під Богом ходимо. О, бачите, пойде діло, піде. Це ж вкуснота яка, молочний сир, це ж яка на білок це. Да, він трошки холодненький, я трохи з неділі не продала, ну нічого. Піде, ода, бачите, о. Так що будемо вас і сиром підкормлювати, щоб швидше набирали м'яс, кісточки швидше укріплювалися. Ну, цікавість бере своє. А я тайком знімаю. <laughs> Бо так бояться, шугаються. Ну, ще деякі бачать, що я стою, ще так от стоять. Ховались подальше. А деякі, бачите, воно такі. Вже навіть виходить хочуть.